Друзі, всім привіт! Давно не було відео на каналі. Рішив вам зробити підбірку цін для малих фермерів-одноосібників, але хотів би вас попросити, щоб ви написали, яка у вас ціна і звідки ви, щоб підписники бачили і орієнтувались у цінах. Соя у нас стартує від 400 до 430 доларів за одну тонну, ячмінь від 3000 до 6000. Перекупи, які купують від 3 фур і більше, дають 170 доларів за одну тонну. Пшениця у нас стартує від 3,5 до 6 тисяч гривень, перекупи дають 187 доларів за одну тонну. Кукурудза від 3,5 до 6 тисяч гривень за одну тонну. Перекупи дають 187 доларів за тонну. Отходи кукурудзи ломані від 2000 до 3000 за тонну. Горох від 6 до 7 тисяч гривень за одну тонну. Рапс 430 доларів. Соняшник 400-420 доларів за одну тонну. Друзі, ставте лайки.